В сковороді трошки оливкової олії, багато нарізала цибулі, а тут почистила 3 яблука, бачите? А тут цибулі ось. Був спочатку великий вогонь, а зараз зробила маленький, щоб цибулька стала м'якою. З цієї сторони помита печінка. Ну тут кілограм, не знаю, буду дивитися, скільки використати, весь кілограм чи половину. Треба порізати яблучка на такі пластинки, щоб швидше вони приготовилися. Буде попадати частіше. У наші четвертинки ще на 3-4 частини. Так, пішов запах такої смаженої вроді цибульки. Тепер кидаю яблуко. Вони зараз пустять сік, пом'якшають, трошки пом'якшають, а потім буду ложити печінку. Так, трошки поріжу напополам і напополам. Не хочу більше дрібнити. Так, беру половину, пів кілограма беру. Так, це порізала, чекаю, поки яблука пом'якшають. Трошки поламала лаврушку, а потім можна їсти і викинути її. Включила більший вогонь. Накриваю кришкою, щоб швидше приготувалося.
І ще я ніколи не клала у печінку свій секретний інгредієнт, а це спробую. Ну, от сьогодні мені захотілося, а потім я вам скажу, як воно. Кидаю сюди часник подавлений. Трохи випаровую вологу. Так, пробуємо, чи сукровиця йде із печінки. З печінки сукровиця не йде. Ні, ще є такі кусочки. Коротше, ще трошки потримаємо. Бо не хочу, щоб вона тверда була. Якщо її перетримати, то вона буде тверда. Хочу, щоб м'ягенька була. Ну, 2-3 минути, я думаю, буде досить. Засічу. Так, пару хвилин пройшло, перевіряю. Тут йшла сукровиця, зараз її немає. І тут була все. Печінка готова. Виключаю. Після цього, як виключила, солю, головне не пересолити. І з сіллю зараз перемішаю.
Пахне. Ви знаєте, з часником. Запах мені краще, але побачимо, як воно на смак. Так, виключила. Перемішала, виключила. Накриваю кришкою.